Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, от впала смородина, мушу підв'язувати, дивіться. Бачите? Одірвалась. Одірвалась ягідка. Ось. Бачите? <laughs> Мушу підв'язувати. Настільки важка, що гілки не тримають. Бачите? Ось. Дощ вчора пройшов. І бачите, скільки. Сорт не знаю, як зветься. Не знаю. Але ось таке. От бачите, ягодка. Добре. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв і перемоги над одвічним ворогом. Лежать ягоди. Бачите? Лежать і все. Ось. Було прийнято рішення так зробити. Ось іще один кущик, як бачите, те ж саме нахилилось. Зараз підв'язуємо. Те ж саме з червоною поричкою, бачите, сталося. Гілля гне додолу, похилилося. От бачите, скільки врожайності, врожаю. Ось і тут те ж саме. І ось. Як бачимо, зараз буду так само палки, палки запихати і прив'язувати інші. Точно так, як там. Порички лежали, бачите, а тепер підв'язані. Так що, товариство, підв'язуйте, аби вони не гнили. Навантаження тут суттєве, дуже так в гілку, в цю палку тисне, але витримає. Витримає, дозріють, то обірвемо. Якось так. Перемоги всім над одвічним ворогом і гарних врожаїв.